Проминуло літо непомітно, в спогадах лишивши теплий слід, і ліцей всміхнеться всім привітно, обіцяє нам відкрити новий світ.
Кожен з нас очікував це свято, влітку мріючи про наш ліцей. Хочемо усе на світі знати, зігріває нас тепло очей.
Україно, хай лине у світ твоє слово, сповите працею людей. Моя єдиная держава, мій рідний край, присвячую тобі я кожен день.
Усьому світові серця свої покажемо. Зібрались на святі розумні, сміливі і гордо, і голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України.
Таке коротке слово мир, мир у душі, мир у домівках, мир у класній родині, мир в Україні, мир у світі.
Дитинство. Таке солодке і бажане слово. Вимовиш його, і тебе миттю огортає тепло, безтурботність, радість. Лише там почуваєшся у повній безпеці. Чому? Тому що впевнений, зараз прилетить фея, заколише повітря, спокій полонить усе довкола. Яке щастя бути дитиною! На жаль, цей скарб дається лише раз і втрачається назавжди.
Сьогодні наше дитинство відібрали. Сьогодні ми стикнулися з тим, що читали тільки у підручниках. Страшне слово війна сколихнуло мою квітучу країну. Війна – це завжди трагедія. Трагедія народу, трагедія людини, трагедія душі.
Неймовірну мужність проявляють наші українські захисники. На полі битви мужні, сильні, сміливі воїни. Проливається кров, отримують важкі поранення. Багато кращих синів та дочок віддали своє життя за Україну і більше ніколи не повернуться в свої домівки.
Гордимося ними, пишаємося і дякуємо усім тим, хто відстоює права України бути гордою державою, хто захищає нас із вами, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього.
В молитвах всіх героїв пригадаємо. Живим у Бога будем щедрості просить. Воскресне дух, і ми всіх вас закликаємо. Людської пам'яті яскраву свічку запаліть.
Усім героям, впавши мертвими за світле майбутнє України, присвячується хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ліцей не просто слово, це творчість, це наука, вир життя. Ліцей виводить нас у світ широкий, а ми – еліта України молода.
З повагою та шаною перше слово ми надаємо директору та фундатору ліцея, заслуженому працівнику освіти України, соросівському вчителю, кандидату фізико-математичних наук, доценту, вчителю вищої категорії, відміннику освіти України, нагородженому медаллю Академії педагогічних наук України імені Ушинського Костянтина Володимировича та медаллю «Педагог-новатор України» Романовському Сергію Васильовичу.
Розпочинається 33-й навчальний рік ліцей «Інтелект». 33 роки – це багато для ліцею, для середньої школи це небагато. Але за цей термін ліцей пройшов дуже великий шлях і має певні успіхи, які всі відомі. Що я хочу побажати в новому навчальному році? Перш за все, праці, праці і праці. Навчитись думати, навчитись враховувати тільки себе, тільки свої можливості. Але Боже упаси вас складати руки та кричати «я більше не можу». Тобто наснага, наснага, наснага та праця. Завжди ці два параметри були запорукою того, що життя складалося самим кращим чином, і думаю, що ви будете також успішні, як ваші попередні покоління, попередні генерації випускників ліцею «Інтелект». Доброго путі!
Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі з ліцеєм, своїми вчителями. Та є учні, для яких цей день є особливо важливим.
Звісно, ми маємо на увазі тих, хто переступив поріг нашого ліцею вперше. Вітаємо учнів п'ятих класів, що у цей вересневий день вперше прийшли до нас навчатися. Наші любі п'ятикласники, хай здійсняться ваші мрії. Проте пам'ятайте, замало називатися ліцеїстами, потрібно ними бути. Бути добрими, наполегливими, прагнути до знань, творчої самореалізації.
Пам'ятайте, що потрібно працювати на імідж навчального закладу, аби наш ліцей пишався вами, як і ми пишаємося, що ми його діти, що ми ліцеїсти.
Особливим і, безперечно, визначальним у житті цей день, 1 вересня, є для одинадцятикласників.
Впевнених і цілеспрямованих майбутніх випускників ліцею «Інтелект» 2022-2023 навчального року.
Кожен день цього навчального року буде для нас відповідальним, вирішальним і неповторним. Знаємо, що ми поповнимо новими досягненнями книгу перемог ліцею.
Вітаємо учнів 11 класів, для яких, сподіваємося, новий навчальний рік принесе нові перемоги та незабутні враження, та надаємо їм слово.
Вітаємо з Днем знань! Нехай попереду чекає багато цікавого, кожен урок дарує відкриття, а навчальний рік буде успішним.
Зі святом першого дзвоника вітають не тільки учнів, а й їхніх батьків та вчителів, адже й для них це свято є особливим.
Останній перший дзвоник для декого із нас востаннє 1 вересня запросить нас у клас. Випускники, для нас це свято знань прощальне.
За цей останній рік ми спробуємо найбільше вібрати в досвід свій знання найважливіші, щоб наш подальший шлях був гідний і щасливий.
Шкільне життя неважко зрозуміти, що потім буде з успіхом на ти, невтомна праця, досвід і освіта, стежки до будь-якої висоти.
І хай у світі стались певні зміни, багато є проблем і запитань, але слова «освічена людина» не гірші різних титулів і звань.
Шановні вчителі, є професії, до яких ми завжди ставимось з повагою, і педагог один із них.
Ми вдячні вам за розуміння, відданість своїй справі, ініціативу і довіру, безкорисливість і терпіння в ім'я майбутнього.
11 років тому поріг нашої школи вперше переступили маленькі дітлахи.
А сьогодні ми відзначаємо свій останній шкільний 1 вересня.
Попереду у нас вирішальний рік, що підведе підсумки нашого шкільного життя.
Ми дуже вдячні, що складний етап переходу в доросле життя проводимо з ліцеєм «Інтелект». Він вчить нас завзятій праці і терпінню, стійкості та досягненню мети.
Ліцей подарував нам ліпших друзів, з якими й далі будемо крокувати.
Ми звично приходимо щодня до школи, кажемо один одному привіт та ділимось новинами, проблемами, даємо поради. На уроках ми всі об'єднані одним прагненням – одержати нові знання.
Але після занять не завжди хочеться відразу йти додому, і ми з радістю беремо участь у позаурочних заходах. Так минає день за днем, рік за роком шкільного життя.
Востаннє нас запрошує дзвінок до світлого знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок і не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьку так болісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
О, вчителі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно? Для цього ви на світі та з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно.
Чисті класи, порожні й тихі, мандрує сонячний зайчик по карті. Лишились на дошці нестерті вірші, чекають на нас розмальовані парти.
На жаль, сьогодні ми зібрались не усі, багато хто розкидан по світу.
Тому зараз ми дамо слово тим, хто, не дивлячись на відстань, святкує з нами 1 вересня.
Святкує з нами 1 вересня.
Прикро, більшість учнів зараз далеко від рідного ліцею.
Мені дуже сумно, що сьогодні я знаходжусь дуже далеко від знайомого мені шкільного подвір'я, на яке я приходила кожного дня. Та я вірю, що дуже скоро наша сильна та незалежна Україна переможе, ми всі повернемось додому та знову зустрінемось за шкільними партами з підручниками у руках.
У світі не існує таких слів, щоб описати мій сум за ліцеєм "Інтелект".
Після цього півріччя абсолютно інакше сприймаєш своє минуле, часи безтурботного життя у ліцеї, справжнє щастя. Я впевнений, що скоро ми зможемо знову сидіти за партами разом. Слава Україні! Героям слава!
Агой, Сем Фразер. Я дуже сумую за рідним ліцеєм та домівкою. Мої друзі називають мене оптимісткою, тому ось моє повідомлення. Любов переможе смерть, а світло – темряву. З 1 вересня.
Мені раніше здавалося, що сенс життя криється у тому, щоб бути щасливим. Але ти не завжди так почуватимешся. Ти ніколи не переставатимеш жити. Насправді ж той самий сенс криється у тому, щоб не прогавити жодного дня. Перешкоди – це ріст. Доводиться мати проблеми, щоб рости. Треба розвиватися духовно і морально, інакше ніяк.
Чекає нас ліцейна вся родина, розкриють двері класи через мить. І ось вона, настала ця хвилина, коли цей перший дзвоник продзвонить.
Дзвінок голосистим птахом знов пролетить уранці, і ми починаємо вчитися натхненно добру і праці.
За мить срібний голос першого дзвоника зільється з голосами десятків дитячих сердець, що навчаються у рідному ліцеї.
Увага! Право надати перший дзвоник надається директору ліцею Романовському Сергію Васильовичу, заступнику директора з науково-методичної роботи Миронцю Олександру Анатолійовичу, заступнику директора з виховної роботи Шубіні Наталії Миколаївні, заступникам директора з навчально-виховної роботи Радченко Вікторії Віталіївні, Яремчуку Михайлу Вікторовичу, Давиденко Оксані Миколаївні, заступнику директора з адміністративно-господарчої частини Анохіні Ірині Григоріївні.
Сонце над землею встає, дивиться на місто моє. Ми йдемо з тобою на урок, весело лунає дзвінок. Сила твоя, це інтелект, світла душа, це інтелект. Радість зростання, ти перше кохання, все це ліцей інтелект.
Любі друзі, для вас цей рік буде особливим та напруженим. Тож терпіння, завзяття і наполегливості вам на шляху до поставленої мети, до перемоги України.
Щасти, ліцеїсти!
Успіхів!
Віри в ЗСУ!
Волонтерів!
Наш непереможний народ!